Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen C C дві тисячі одинадцятого року випуску в шикарному сірому металічному кольорі. Автомобіль пригнаний до нас з Америки, без пошкоджень. Автомобіль повністю в рідній фарбі, має тільки один мінімальний косметичний окрас. Автомобіль у нас обладнаний двохлітровим турбобензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Це у нас мокра Д С Г. По комплектації у нас кондиціонер, передні підігріви та замінена навігація, мультимедіа. Жодної помилки по автомобілю немає, всього двісті дев'ять тисяч оригінального пробігу, є датчик світла, круїз-контроль, також мультикермо, електрорегулювання дзеркал та електросклопідйомники, підігріви дзеркал. Повністю по техніці авто обслужене, все поміняне, всі катушки, форсунки, Г Р М, все повністю замінене, автомобіль сів та поїхав. Переглянути авто можна на вулиці Володимира Великого, два. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит або лізинг.